Я Гордій Роман Романович. Так.
Що сталося?
Сталося, мені е, пошкодили мой, мій транспортний засіб.
М, Хто це зробив?
Назар Бельмега.
Е, Дану особу знаєте?
Ну, бачу.
А були якісь до цього у вас там особисті неприязні, ще щось?
Ні, не було.
А коли це сталося?
Учора вечором, близько десятої години.
Близько десятої години. Е, Ну, скажіть так коротко, що іменно було?
Я нарушив правила дорожнього руху, поїхав проти руху, е, пішов у кафе, звідти вийшов, він побив мені машину.
Е, Побив машину як? Як це все?
Зірвав номерні знаки і ударив крило праве.
А чим він це пояснював?
М'ят. Він нічим це, ну, нічого не пояснював, бо я з ним не бачився. Роман його бачив.
Тобто ви вже вийшли і це вже факт побачили.
Та Роман запитав, що робиш у нього.
А він заходив в кафе?
Заходив у кафе, там угрожав, що спалить, питав, чия машина.
А таке питання, даний чоловік, на ваш погляд, знаходився у стані алкогольного сп'яніння чи, чи, чи тверезий?
Так, у стані алкогольного сп'яніння.
Е, Ви звертались в міліцію з даного приводу?
Так, я позвонив на сто два, викликав наряд, вони написали заяву, склали протокол.
Е, Даний е, Бельмега Назар був присутній, коли вже приїхав там наряд міліції?
Ні, його не було.
Його вже не було. Тобто у вас е, працівники міліції, ну, слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце, відібрала пояснення, ви написали заяву.
Так, так.
Е, Свідки даного інциденту якісь є?
Є.
І вони теж дали пояснення
Так, вони дали пояснення.
міліції.
Так.
Все.
Навіть бачу хлопець, як, з ним, як він зривав номера. Запитав у нього, що робиш.
Е, По ушкодженнях по автомобілю, що є?
Зірвані номера і м'ятина на правому крилі.
Все, дякую. Микола, Микола Олександрович, дивіться, вибачайте, ще раз турбую. Е, Вчора вечором е, вашим працівникам міліції там повідомили на сто два, вони, в принципі, виїхали на місце. Е, У нас тут дуже прикрий інцидент стався у Косові. Ну, я, на жаль, не був на місці, бо не дозвонились до мене люди. Дивіться, е, представник е, е, ка ве а, це, я так поняв, е, від юстиції нагляд за, е, крим-, ну, кри-, людьми, які несуть кримінальне покарання.
КВІ. Кримінально виконавче, е, вроді керівник даної інспекції в е, місті Косові. Ну, не знаю, чи точно він керівник, але хтось там з вищих. Е, Вчора в стані алкогольного сп'яніння е, пошкодив, е, ну, ногами з- пошкодив транспортний засіб громадянина і позривав номера з даного транспортного засобу. Е, В принципі, опергрупа виїхала, це все зафіксувала. Але чому дзвоню до вас? Дивіться, батько даного, е, даного ну, правопорушника, е, бувший проку... е, заступник прокурора е, Косівського району. Е, Зараз на даний момент він е, веде адвокатську діяльність, а його дружина голова Косівського районного суду. Чому дзвоню до вас? Прошу дуже, щоб ви взяли на контроль, щоб е, не чинився якийсь тиск, як на потерпілого, так на, думаю, на ваших, е, на ваших працівників.
Все, я дякую. Зараз я набираю начальника міліції, що він там буде доповідати.
Просто ну, ну, проконтролюйте, щоб ніхто на них не тиснув, щоб вони об'єктивно розглянули де- дане питання, бо він вже починає погрожувати за, та- за факт, по факту написання заяви, вже по- починає погрожувати потерпілому.
Я поняв. Я дуже дякую, Віталій. Хорошо.
Дякую вам. Дякую.
Все, давай, щасливо, на зв'язку.
До побачення.